Привіт, привіт! Погляньте, яка краса довкола! Тут я не випадково, адже сьогодні ми разом дізнаємось про місце, яке так люблять діти – парк культури. Думаю, перше, про що ви згадали, це атракціони. Але повірте, це не єдині розваги у цьому парку. Давайте усе по порядку. І розпочнемо ми з історії. Колись на цьому місці був ставок, плавали тут дикі гуси і лебеді, а взимку, коли ставок замерзав, тут була ковзанка. Поряд із водоймою працювала військова купальня. Вона була місцем не тільки де вмивалися вояки, але й місцем, де відпочивали заможні львів'яни. Як казала відома поетеса, а час іде і все без коректур. Хочу з нею посперечатись. Час і справді минає, а от змін цей парк зазнав значних. Ставок висох, і на його місці з'явились зовсім інші розваги. На місці, де тепер відомий монумент слави, колись був цвинтар. І ось після безлічі змін та перебудов ми маємо файнезний парк, якому можна відпочити і фізично, і духовно, і культурно. Вибирай, що хочеш. Тут кожен знайде чим зайнятись. А все це тому, що нещодавно почала діяти програма по відновленню парку культур імені Богдана Хмельницького. Саме така його повна назва. Колись тут був і кінотеатр, і палац молоді романтик. Але все це залишилось в минулому, можливо, навіть на краще. Адже зараз є безліч місця для нових ідей та їх втілення. Цей парк став місцем творчості для багатьох молодих архітекторів, художників та просто талановитої молоді. Влітку на вихідних всі охочі можуть насолодитися шедеврами світового кіна просто неба. Тобто берете із собою легенький коцик та чай у термосі та гайда дивитись якусь комедію. Сидячи на траві, гріючись теплими промінями сонця, ви не тільки відпочинете, але й познайомитесь з багатьма цікавими новими вам людьми. А ще тут люблять гуляти не тільки кіномани. У цьому парку є кілька сцен та майданчиків, на яких частенько влаштовують концерти. Навіть святкування дня нашого міста відбувається саме тут.
Але дітям, звісно, буде найцікавіше на атракціонах. Їх тут багатенько. Але ці гойдалки не такі, як ми звикли бачити у американському кіно, але повірте, не гірші. Нещодавно тут відкрили нову гойдалку – мотузковий шлях, який можуть пройти кому від 3 до 103. Головне, щоб не боялися висоти і прагнули пригод. Також тут є машинки для дітей, картинг для дорослих, тенісний корт, а найголовніше – величезний парк із безліччю асфальтованих доріжок. Ось такі цікаві місцини є у нашому славетному місті, тому не баріться і поспішайте впіймати мить. Літо, тепло і краса, цікавий відпочинок майже у центрі Львова. А з вами була Роксоляна Яхтома. Па-па!